Замерз.
<laughs> То відео. Так настроїлися.
Роздівайся теж, о, я пук, як пук.
Мала?
Малий.
Не, ви вже порозгортали, і кажуть,
Ну, а що?
Ну що?
То зразу
Сідайте, сідайте зразу та й цей.
Дай вас, дай.
пів стола займаємо зразу.
Заходи, заходи сюди.
Сідайте собі. А чекайте. Чуть-чуть підсуньте сюди, якщо не це його. А ну.
Скажи, да.
Зараз, зараз підсунемо.
О, десь би не впало, бо то складний стіл.
О, ні, не впаде, все. Так.
Там, сідай тако, там, там.
Туди, сюди, о, десь з цього боку, що ніхто не сідає.
Все, нормально.
Та там як на кут, та то є місце, ну суньтеся.
А я хочу ще сісти.
Та то ще, та сідайте нормально.
Ще ще раз.
Назар, Назаре,
Де дідо? Чого не йде дідо сюди?
Зараз закличемо, йдемо діда кличемо.
аби ж мені одну пам'ятку мені подарував.
Добре.
Дідо.
Добре?
А він забув, віддавалася.
Де баба йде? Де дідо?
Трохи спочатку ні, але набирається.
Де, де?
Зараз теж трошки там молилася, а так вже як мене.
Ну, то що робити?
До кого весни має бути, то таке, помолитися, це буває.
Дідо йде, але дідо не порожній хлоп іде.
Дідо йде собі з бутилкою.
Дідо хоч худий, дідо хоч худий, але я знаю, я
Діду, ходіть коло мене сідайте ось.
Це все, без це діло все.
дідо запас.
Я даю вам крісло, діду. Сідайте.
Ой, вночі, вночі, ще й опівночі, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ.
Вночі,
Ясная зоря нам засвітила, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Як усім людям звістку принесла, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Що в славнім місті та й Вифлеємі, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Пречиста Діва сина зродила, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Сина зродила, ясла сповила, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. А за зорею місяць зі сходу, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Богатирі перші є царі, радуйся, радуйся, земле, синам Всі Божий народ, великим даром, низьким поклоном, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, а за ними йдуть боги пастушки, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, та й на колінцях аж до шипочки, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, Богуся моляй за цього газду, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, а цього газду за господиню, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, старший братчику, чом Василечку, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, вінчуємо вас святим Рождеством, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, тим Рождеством Ісусом Христом, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, новим роченьком, новим річеньком, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, най же вас Господь здоров'ю кріпить, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, свою дружину много літ прожить, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, свою дружину та й діточками, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, та й діточками, та й онучками, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, та й з онучками, та й правнучками, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ, усім по столом, що вашим дому, Радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий нар. На ваші мості рокові гості, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий нар. Бажаю щастя, здоров'я, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий нар. Скриню грошей, імпер хорошей, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий нар. Всякого добра на многі літа, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий нар. На многі літа не заміряні, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ. Же словом, бувайте здоров, радуйся, радуйся, земле, синам всі Божий народ.
Давай, вінчуй. Я, я не знаю, вже вінчуй.
Чую вам щастя, здоров'я з новим віком, до віком, ви прожили віднині за рік, на просвіті, поки вам Бог поможе, Христос се рождає.
Славімо.
А і не вам Бог помагає, той так само.
Дякую.
Дати свічі хотів. Ай, ми
Сідайте, сідайте.
От молодці. Ну, то є.